П'ятикласниця Владислава Масло бере бюлетень і сідає за стіл. Сьогодні в Чернігівській школі номер 2 голосування. Обирають найкращі шкільні проєкти міста. Дівчинка каже, раніше вже бачила, як відбувається процес виборів. Та сьогодні розібралася в цьому детальніше.
Я ходила на вибори, здається, у 2020 році. Там мер міста у Ніжині я вибирала. Мені зрозуміліше тут, тому що я раніше ходила тільки з батьком, і він ставив галочки.
Однокласниця Владислави Олександра Яковенко в роздумах, бо проголосувати можна за два проєкти.
Ми з подружкою домовилися, що будемо голосувати за номер 22 та 28. А я хочу ще, я думаю, може проголосувати за школу мого найкращого друга.
Класи голосують по черзі, розповідає голова виборчої комісії Роман Падалко. Все відбувається як на всеукраїнських чи місцевих виборах, проте є один нюанс.
Спочатку потрібно дати папірець, на якому буде дозвіл батьків, що дитина має право якби голосу проголосувати за чий-то інший проект. От. І тільки після цього вже заповнюється бланк.
У Чернігові змагається 27 проєктів, по одному від школи, говорить Сергій Омелічкін. Він координатор ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії». Її реалізують у рамках швейцарсько-українського проєкту «Десайт».
Це вперше в місті Чернігові і ще трьох територіальних громадах Чернігівської області – це Березнянська, Менська і Коропська – впроваджується цей інструмент. Цей інструмент дозволяє закладам, шкільним командам, діткам з 5 по 11 клас залучитися в процес підготовки написання шкільних проєктів. І саме зараз триває найгарячіший етап – етап голосування.
Сьогодні основний день голосування для всіх шкіл, пояснює Сергій Омелічкін. 29 травня зможуть проголосувати ті, хто не встиг. Але це стосується тільки учнів. Усі інші можуть віддати свій голос онлайн.
Онлайн можуть голосувати всі члени територіальної громади міста Чернігова на електронній платформі.
Під час підрахунку голосів врахують вагові коефіцієнти, пояснює Сергій Омелічкін. Це вирівняє шанси на успіх маленьких та великих шкіл. За його словами, більшу частину коштів для переможців виділяють донори.
Загальна сума конкурсу 1 мільйон 53 тисячі гривень, із них 1 мільйон виділяється в рамках проєкту, це донорські кошти, і 53 тисячі гривень – це співфінансування із місцевого бюджету. І відповідно в рамках цієї суми буде два проекти переможця, це 526 тисяч 500 гривень. Ми ще розглядаємо можливість і, скоріше за все, ми будемо трішки збільшувати фінансування проєктів в рамках донорських коштів.
Тут знаходиться наша майбутня ресурсна кімната. Ми плануємо зробити її тут.
Ресурсна кімната – це проєкт другої школи. Десятикласниця Катерина Журавель – авторка ідеї. Каже, мріяли про неї разом із подругою ще з молодших класів. Над розробкою проєкту працювала команда з 10 людей – учні, педагоги та батьки. Цей простір з книжковими шафами, столами та пуфами, телевізором і проектором буде потрібен для різних цілей.
Тут будуть проходити засідання шкільного парламенту, тут будуть проходити уроки. Ви можете підійти до вчителя, сказати, що давайте сьогодні проведемо урок у ресурсній кімнаті. От, наприклад, завтра у нас буде книжковий клуб, і до сих пір у нас не вирішене питання, де все ж таки він буде. Тому що потрібна гарна дошка, гарний телевізор. В звичайному класі, звичайно, зручно збиратися, але не настільки, як це була ресурсна кімната. Ми можемо проводити, безперечно, тут і тренінги звичайні, можемо проводити екоменторинг.
Результати голосування оприлюднять у червні. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.